Шановні колеги, я вітаю вас на третій частині лекції, присвяченій ультразвуку легень. І сьогодні ми поговоримо про LUS протокол або Lung Ultrasound Protocol. Ну, по суті, він є схожим на той протокол, який ми говорили в попередній лекції, Blue протокол. От, але є деякі відмінності. В цьому протоколі додали певну таку шкалу з балами, більш, можливо, чіткі критерії ураження паренхіми легень. І цей протокол дає можливість прогнозів, встановлення прогнозів для пацієнта, наприклад, щодо потреби в інвазивній вентиляції або щодо потреби госпіталізації відділення інтенсивної терапії, щодо потреби взагалі для госпіталізації, оскільки є дані про те, що його використовують на догоспітальному етапі. І LUS-протокол з'явився під час пандемії COVID, він є одним з таких найновіших, які є сьогодні в світі, тому думаю, що ми також маємо з ним обов'язково ознайомитись. Для цього я підготувала декілька слайдів з основними матеріалами по LUS-протоколу. Отже, як ви можете бачити, він глобально не відрізняється від того, що ми говорили в першій, другій частині лекції по ультразвуку легень. Це так само покази до нього є якісь гострі стани, пов'язані з диханням, також серцева недостатність, дихальна недостатність, ціаноз, кашель, шок і інші причини. От, метою є швидка діагностика стану легень за стандартизованим протоколом. Три датчики для цього потрібні і 10 ознак LUS, які на сьогодні пропонуються. Ну, дещо нагадує також, в принципі, ті самі ознаки, що ми бачили в Blue протоколі. Перше, це ознака летучої миші, да, це коли ми з двох боків бачимо ребра і між ними бачимо плевру. Це слайдинг плеври, наявність А-лінії, це все характерно для нормальної легені. При випиті ми будемо бачити ту синусоїду ознаку, пам'ятаєте, лінійним датчиком, або квадрант, да, це теж лінійним датчиком. Консолідації виглядають як м'які тканини, Б-лінії кажуть нам про інтерстиційний синдром або набряк легень, так, ми бачимо вертикальні легеневі ракети, їх також називають хвости ракет. От, і пневмоторакс – це відсутність слайдингу легені, і ознака стратосфери в М-режимі і наявність точки легені. Тобто це те, що було в Blue протоколі, але, ну, тепер воно в LUS протоколі. Ми бачимо зверху такі А-профілі, да, нормальної легені, яка є повітряна. Ми бачимо цей квадрант, характерний для, або синусоїд для випоту в плевральній порожнині, якщо ми лінійним датчиком візуалізовуємо, консолідації легень, легені як м'які, як паренхіматозний орган, характерний для пневмонії. І, наприклад, кордон між аерованою легенією та щільною легенією, множинні Б-лінії, характерні для інтерстиційного синдрому або набряку легень, і баркод, характерний для пневмотораксу та точка легень. Тобто все це, що ми проговорювали на Blue протоколі, я сподіваюся, ви таким чином це повторили і краще запам'ятали. Так от, LUS протокол, ну, саме в такому вигляді, як ми про нього говоримо сьогодні, з'явився під час пандемії COVID, коли почали дуже чітко визначати динаміку ультразвукових змін паралельно зі змінами на КТ, і коли почали говорити про те, що, можливо, треба менше робити комп'ютерних томографій пацієнтам з ГРДСами, і тому, в принципі, ультразвук зі своїм прогресом та розвитком технологій, він постав заміняти КТ, так, тобто динаміку на ультразвуці стало і, в принципі, достатньо для того, щоб вести пацієнта з ГРДСом, який знаходиться на респіраторній підтримці, і таким чином можна не вести і не ризикувати зайвий раз, ну, скажімо, станом цього пацієнта під час транспортування на КТ. От, це такі картинки, да, вони з'явилися з публікаціях, починаючи з 2020 року, де у нас є чітка паралель між аерованою легенею на КТ і на ультразвуці, далі легеня з частковими, з невеличкими зонами інфільтрації, з більшими зонами інфільтрації, які вже характерні зливні Б-лінії, так звані, або така осцилююча легеня, ми далі це побачимо, опалісціююча, чи так її називають, і консолідована легеня – це щільні інфільтрації на КТ яскравого світлого кольору, і на ультразвуці ми бачимо легеню як паренхіматозний орган. Ще одна публікація у Critical Care, яка, ну, по суті, показує те саме, так, співставлення візуалізації на КТ і на ультразвуці.
Дуже чітко це продемонстровано, проте, якщо ви хочете ознайомитись детальніше, ці публікації є у відкритому доступі, і ви абсолютно можете це зробити. А це ще одне <clears throat> таке посилання на LUS-протокол, як, наприклад, на робочому місці собі можна його зробити. Так, це тут вказані автори, да, це колеги робили собі відділення інтенсивної терапії для всіх спеціалістів, так, для медичних сестер, для пульмонологів, для анестезіологів, для, не знаю, для всіх, хто може займатися цими пацієнтами. Да? Ви знаєте, що під час пандемії ковід це могли бути урологи, акушер-гінекологи і інші спеціалісти. От. І характерні картинки, які можна побачити, і далі така шкала, яку потрібно заповнити, внести дані пацієнта і внести, <clears throat> що ви побачили в цій чи іншій зоні, і також з вказанням зон. Тобто дуже зручно, ми під час пандемії ковід, я далі вам покажу, теж робили такі собі бланки, і вони дуже-дуже добре працювали. Крім того, шкала LUS показала себе добре в інтенсивній терапії у обмежених ресурсах. Це ви бачите статтю з одного з шпиталів в країні низького доходу. І запровадження шкали LUS суттєво допомогло стандартизувати підхід до пацієнтів та покращити <clears throat> їх лікування у відділеннях невідкладної допомоги та відділеннях інтенсивної терапії. Так от, шкала LUS, вона складається з таких визначених зон сканування. Це 4 зони зліва, 4 зони справа і 2 зони справа і зліва по задній поверхні. В кожній з цих зон ви маєте визначити, поставити певний бал. 0 балів – це ви бачите повітряну легеню з А-лініями або одну-дві ізольованих Б-лінії. 1 бал – це ви бачите 3-4 Б-лінії, 2 бали – це ви бачите 5 або більше Б-ліній, або такі зливні Б-лінії. 3 бали – ви бачите консолідацію. Таким чином ви отримуєте показник, який може бути від нуля, якщо у вас у всіх зонах повітряна легеня, до 36 балів. Ось це 0, так буде виглядати, так буде виглядати 1 бал, так буде виглядати 2 бали, і так буде виглядати 3 бали. І також ми записали для вас відео, як буде виглядати повітряна легеня. Бачимо множинні А-лінії.
Як буде виглядати легеня на 1 бал? Ну, мабуть, що це більше стосується ось цієї зони, да, є у нас А-лінії, є поодинокі Б-лінії, тому що в цій зоні, можливо, вже і 2 бала можна поставити. Тут такі вони трошки зливаються. Легеня на 2 бали. Бачите, такі зливні Б-лінії, вони такі, як суцільний луч, зливаються між собою. І легеня на 3 бали. Тут чітке є розділення між повітряною легенею та легенею як м'які тканини. Шкала LUS довела свою ефективність, і в 2021 році з'явилося, а далі ще більше публікацій по її ефективності, по її кореляції з відсотком ураження по КТ. 15 балів відповідало ураженню менше 50%, а більше 20, більше 21 бала вказувало на ураження більше 50%. І кількість балів більше 25 є предиктором інтубації у відділенні інтенсивної терапії на 90%. Більше 26 балів – предиктор смерті пацієнта. Це той протокол, який ми використовували у себе в відділенні. Ви можете побачити тут різні, ну, більш спрощена модель. Так, також з іншої сторони було зображення з зонами, це обов'язково, оскільки без нього точно почнуть плутати деяка зона. От А-лінії, Б-лінії, консолідації, вільна рідина. От, ну, якби я розробляла такий бланк зараз, як, ну, наразі у нас немає потреби, але якби я працювала там би, де була ця потреба, я би зробила щось на кшталт ось тих шкал, як ви бачили на попередніх слайдах. Так, це такий більш простий варіант, але тоді ще не було досліджено шкали LUS, не було багато по ній публікацій, тому ми зробили собі на той момент таку шкалу. Ось так можна <clears throat> надрукувати таку табличку зі шкалою LUS або з візуалізацією LUS на робочому столі, де вказано, що таке А-лінії, що таке Б-лінії, численні, що таке зливні Б-лінії, коалесцентні, так, і що таке консолідація легень, скільки балів це дає. Шкала LUS показала себе ефективною не тільки у предикції важкості ГРДС та прогнозу пацієнта з ГРДС, а також на етапі відслідковування динаміки стану пацієнта. Тобто, наприклад, ви маєте пацієнта у відділенні інтенсивної терапії, вам цікаво, чи він має негативну динаміку, чи він має позитивну. Шкала LUS також показала себе ефективною в цьому плані, а також в плані моніторингу ПІПу та рекрутменту. Є навіть дані окремих авторів про те, що вона є однаково надійною як аналіз ПВ кривої для оцінки PEEP-індукованого рекрутмента та може бути легко повторюваною без потреби у додатковій седації та дозволяє оцінити рекрутмент у різних ділянках легень. Ну і це публікації з цього приводу, так, це ультразвук легені і кореляція з PEEP-індукованим рекрутментом. Таким чином, LUS є необхідним інструментом для діагностики різних легеневих патологій біля ліжка пацієнта. І він досить легкий до опанування і під силу як лікарям інтенсивної терапії, так і пульмонологам, терапевтам, анестезіологам, хірургам, респіраторним терапевтам та іншим надавачам медичних послуг. Існує безліч протоколів LUS, які забезпечують структурований підхід до діагностики. Вам потрібно обрати той, який працюватиме в вашому відділенні. Це неінвазивний і дуже надійний інструмент, який можуть використовувати різні члени медичної команди для більш швидкої та точної діагностики та лікування основної причини респіраторних проблем пацієнта. Колеги, я дякую вам за увагу, і якщо у вас виникли запитання, будь ласка, пишіть їх під відео або надсилайте на нашу електронну адресу кафедри, або задайте їх під час занять вживу.